Враховуючи на те, що зараз дев'ятнадцять дронів залетіло в, в Польщу, чотири з них тільки збили, хоча літаки військові попіднімали. Польща розіслала двісті тридцять п'ять тисяч повісток і беруть як чоловіків, так і жінок. Ну, звісно, тільки військовозобов'язані там або а, а вони все рівно оголошують статтю по НАТО четверту, а не п'яту, що вони не в військовому плані вписуються в це все, а в консультативному. Хоча й правильно роблять, бо це більше провокація Росії. Вони розраховують на те, що Європа щас така: ух, ми ще Росію. Но тоді вся Європа лопне, поняв? Повністю лопне і в економічному плані, плані, і взагалі в соціальному, і від Європи нічого майже не залишиться. Бо не забувайте ще про Китай, який готовий на всіх жерти, поняв? Росія тут не главний вообще учасник зла. Там Китай ще зі своєю армією. Отже, в цій всій ситуації.